Вітаю вас на YouTube каналі AUTODEALER. Сьогодні у нас на огляді Dodge Journey 2020 року випуску. Автомобіль у нас оснащений 2.4 бензиновим двигуном на передньому приводі. Має шикарний стан, дійсно без перебільшення автомобілі. Все працює ідеально, по кузову стан гарний, робити нічого не треба. Стоїть хороша гума, гарні чорні диски. Вигляд має дійсно класний. По комплектації у нас є безключовий доступ, автосвітло, круїз-контроль, кондиціонер. Довстановлений також великий сенсорний Android монітор, є відеореєстратор, камера заднього виду, клімат-контроль, сидіння в збереженому досить стані. Пробіг автомобіля всього-навсього 86 тисяч кілометрів. Для цього мотору і загалом цього авто це, в принципі, невеликий пробіг. Ось такі регулювання. Задній ряд у нас дуже просторий, також купа місця. Є також регулювання вперед-назад, спинка відкидається. Це у нас семимісна версія. Є ще третій ряд сидінь в багажнику. Багажник також досить просторний. 4 електросклопідйомника, водійський автоматичний. Загалом класне сімейне авто, досить економне. Можна навіть встановити газове обладнання для економії витрат на паливо. Є парктроніки також ззаду. Цікавий варіант, якщо шукаєте практичний автомобіль для вашої родини. Тож, кого зацікавив цей варіант, приїжджайте до нас в автосалон «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова, 6А. Працюємо кожного дня з 10 до 7 та чекаємо на вас. До зустрічі!